Рапсодія Реальності, пастор Крис. Субота, 5 липня. Розуміння серця Отця. Священне Писання від Біблії, Луки, розділ 9, вірш 56. Бо Син людський на те прийшов, щоб погубити душі людські, але щоб спасати їх. У молитві про зміни, особливо в вашому місті, селищі чи країни, важливим є чітке розуміння слова і проникнення в Божий задум. Наприклад, розглянемо ситуацію, коли група християн у місті чи країні молиться про те, що вони не хочуть, щоб певний урядовець обіймав певну посадку. У той же час є інші християни, які працюють з цим самим лідером і, можливо, щодня моляться за те, щоб він досяг успіху і залишився на посаді. Хоча ті, хто заявляє про зміни, можуть бути почути, Бог також враховує молитви своїх дітей, які стоять у вірі за цього лідера. Це не відкриває дещо про природу Бога, його батьківську природу. Ви можете очікувати, що він буде діяти певним чином, але він цього не робить. Це тому, що він думає інакше. Його дії керуються його любов'ю, милосердям і метою. Розглянемо випадок Якова та Івана в Луки, розділ 9, вірш 54 та 56. Вони образилися на тих, хто не підготувався належним чином до зустрічі з Господом Ісусом, і запитали: Господи, чи хочеш, щоб ми наказали вогню зійти з неба і поглинути їх, як те зробив Ілля? Луки 9, вірш 54. Ісус же докоряв їм, кажучи: не знаєте, якого ви духа. Бо Син людський не на те прийшов, щоб погубити душі людські, але щоб спасати їх. Луки, розділ 9, вірш 55 по 56. Учитель демонстрував серце Отця, сповнене любові та милосердя протягом усього свого служіння. Він розумів свої